Усім доброго ранку. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас вулиця Вернадського. І можете бачити, поблизу паркомату утворилося у нас таке сміттєзвалище. Дуже, так можна сказати, іронічно, оскільки в нас на обслуговування паркоматів та взагалі парковок з бюджету виділяються значні кошти. Ми нещодавно писали щонайменше про два тендери, куди входить прибирання та обслуговування паркоматів, однак менше з тим. Можете бачити, поблизу паркомата утворилося таке сміттєзвалище, за словами місцевих мешканців. Сміття у неділю ще не було, однак неділя була в три дні тому, і поблизу паркомату утворилося ось таке сміттєзвалище. Місцеві іронічно називається сезоном кавунів у нас у місті, оскільки місцева влада розводить руками, коли мова заходить про прибирання сміття на вулицях міста. Та й взагалі на всі комунальні справи у нас із бюджету виділяються значні кошти. І можете бачити, у нас от таке от, от така краса по, по, поблизу вулиці Вернадського. Ну і це у нас, звісно, це у нас центр міста, тут у нас знаходиться аграрний університет. Ну і паркомат, звісно, от можна сплачувати, паркомат працює, все як, ну, от. Пише, решту не видає. Ну, так скажу, доволі таке, доволі така величенька купа сміття у нас тут. Ну, звісно, безкоштовна ароматерапія. Все передбачено, все доступно, можна прийти, подихати свіжим повітрям. У Дніпрі у нас і так проблема зі свіжим повітрям, однак з цим взагалі прям, ну, просто цукерочка виходить. От такі у нас. Ну, можливо, це якийсь новий арт-об'єкт, я не знаю. Пишіть свої думки з цього приводу. Можна робити селфі тут підходити, не знаю, які у вас думки з цього приводу виникають. Станом на цю годину у нас середа сьогодні. Сміття ще не прибрано. Я нагадаю, що в нас на комунальні справи у місті, взагалі на обслуговування паркоматів, на прибирання сміття у місті, на прибирання доріг у нас виділяються значні кошти з міського бюджету. Звісно, це все оплачує місцеві мешканці.
Ну, доволі іронічно, що поблизу паркомату утворилося таке от сміттєзвалище. Ну і, звісно, пахне, пахне відповідно. Давайте трішечки назад, а то я так довкола ходжу. Ось така от купа сміття у нас. Центр міста Дніпро, вулиця Вернадського. Дякую, що були з нами. До речі, хочу сказати нашим глядачам, якщо ви десь бачите подібні воно такі арт-об'єкти по місту, можете нам присилати, обов'язково підзнімемо, аби ситуацію виправили. Все, будемо це завершувати. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем на сто сім і три. Дякую, що були з нами.